Хлопчики і дівчата, вечір, автобус ELECTRON, зміну закінчив. Літо, в день 28 і більше, а зараз десь 22 градуси. Руки розклав, вон, бачите, так файно. Вітер дує, остужає потрошки. Двері зачиняємо, світло гасимо, на маршруті все включив. Цю знімаю вам, щоб було видно, да? О, не хоче зніматися. Дай її покласти сюди. Режим динамічний включив. І поїхали. Поїхали в автопарк, в гараж. Влітку дуже оцей графік длинний. Він самий лучший, самий найкращий. Вдень спиш, а вечором уже робота спокійна, нема нікого. Виключу камеру, да? Нема нікого, їздиш собі спокійно, не спішиш, все встигаєш, все добре, все спокійно. Є таке. А от взимку графік наш, він не дуже добрий. А чого? А того, що дуже скоро у нас ніч, 6 годин уже нічого не видно. І їздиш, вдивляєшся в то все, в дорогу, в то все, а не видно нічого. І очі устають дуже швидко. Але влітку це самий найкращий графік. Най-най-най-най-най. Йому влітку рівних нема. Хоч він і довгий доста, але все ж таки. Так, дальнобой. Їде повільненько. Може, ми його обженемо? Ай, не дуже добре. Може, і обженемо зараз. Розгін взяв. Бо він щось дуже-дуже їде слабо, дуже слабо їде.
На трасі, да. Майже він уйде зараз або наліво, або направо. І з-за цього він і не спішить. А ну-ка дивимося за ним. А може він уже не спішить, вже знає, що йде на границю, спішити йому нема де. Він зараз там стане в колейку і буде стояти. Так, дивлюся я за ним, де він є. Він їде за нами, да, нет, да, нет, да, нет, непонятно. Незрозуміло. Майже за нами їде, да. А ми вже од нього вон як ускакали. На метрів десь 500 дальнобойщик теж як його. Харків. Вон він там ззаді. Далеко-далеко. Спішити йому, значить, нема де. А ми їдемо спокійно, не спішимо. Особливо на спідометрі 80. 80. А тут така розмітка, от, ви чуєте? І воно так вам у-у-у. Це для того, якщо уснеш, воно тебе хоч чуть-чуть збудить. У-у-у, така неприємна. Тут потрібно ремонтувати стик оцей у Розовці. Інакше скоро буде біда. Спускаємось з моста і в'їжджаємо в адміністративну Розівку. Розівка. А назва стара називається Кетергінь. Це ще по-венгерськи. Кетергінь. Це стара-стара назва. А при СРСР все змінили. Всі назви і так далі. Мотоцикліст.
Ну, а де от така дорога, то там нам потрібно от тут все уплотняти, ущільнювати. Бачите? Це воно гримить так. І двері чуть-чуть гримить. Не завжди. Не знаю, від чого то залежить. А часу ремонтувати і розбиратися у мене немає. А автобус робить у нас цей от автобус, він робить абсолютно всі дні у році. Буквально його знімають з маршрута в році, ну може 3-4 дня. Все, він завжди робить. Завжди. З понеділка і пішов. Всі дні. І понеділок, і вівторок, і середу, і четвер, і п'ятницю, і суботу, і неділю, звісно, також. А тепер ми вже в селі Минай. А в Минаї герб у села. Інтересний такий, і там лісічка. Бабуля, бабуля, там є дорожка. А бабуля їде назустріч і прямо по дорозі. Ну, от такі у нас велосипедисти екстремали. А вдень, слухайте, така жара, і сонце так гріє. Я вже такий чорний весь, чорний-чорний. Але спасає наш кондюк. А от у Львові хлопці їздять без кондюка. І це дуже-дуже-дуже-дуже недобре. Я не знаю, як вони там викручуються, вимотуються. Як говорить Славік, це труба. Дуже, дуже сложно. Дуже тяжко. І водій на городі, він зобов'язаний робити з кондиціонером влітку. Інакше це дуже сказується на самопочутті і на здоров'ї. Здоров'я – це саме головне, що у нас є.
Нічого вам не замінить. І здоров'я за гроші не купиш. Тому потрібно побільше, хлопчики, відпочивати. Як каже мій брат, каже: Артурік, відпочивати треба. Відпочивати є. А я кажу, будемо відпочивати в наступному році, можливо. А може і ні. Або будемо відпочивати, коли вийдемо на пенсію. Будемо пенсієші. Пенсієші. Чекай, хлопчик, да, я вже проскочу. І у нас вулиця Грушевського. Михайло Грушевського. Пара-пара-пара-пара-пара-пара-пара. Ху-ху-ху-ху-ху. Па. Нич не хочу, хочу відпочивати. І хочу ще взяти і випити холодного компоту сладкого. Сполоснутися і лягти спати. Ось і все, що хочеться. Буквально базові потреби. І все. 18-ка вон там спереду їде. Там робить Тарасік, Тарасік, Тарасік. Поїхав на епіцентр Тарасік. Ох. От вам і вечір. Бачите? Ось вам і вечір, ось вам і вечір. Зараз буде наше відображення у цьому будинку. Там так цікаво спостерігати. Не дуже видно, но мені видно. І тут також. Вмикаємо лівий поворотник. Так, нікого нема. Поїхали. Збавили там. І все. Зафіксували і поїхали далі.
Тут також вмикаємо. Давайте поїдемо через яму, да? Отак протягуємо, вирівнюємося, бачите, хоп. І заскакуємо на яму. А можна і справа там, або зліва. Хто як хоче, той їде так. Бачите, чик. Проскочили і все. Автобуси у нас у гаражі отакі старенькі з китайських там, руських розпилюють і увозять там десь. І тут уже бачу, освободили місце. Потрошки-потрошки чистять. Так, сьогодні який день? Сьогодні понеділок. Понеділок, день важкий. Все, я на заправку, а вам на добраніч, на добраніч, на добраніч. Зупиняємось якомога ближче і бух. Нейтраль, ручник, світло, бам-бам, пум-пум, пум-пум. Вимикаємо кондюк і тільки після цього ми глушимо. Та? Да. Все, все. Я заправився, а бачите, скільки літрів? 77. 77. 77 літрів і 770 мілілітрів. Зараз ми запаркуємось і до того. Хотів сказати, от забув сказати, да? Що в мене дуже много скопилось відео, дуже много. Але нема часу, щоб я то все зробив. Нема часу зробити монтаж, все скласти докупи. А нам, бачите, нам показує мало воздуха. І пан шофер, будьте обережні, показує. Але зараз там воно раз, два і прийде в норму. А ми поки що потихесенько тут їдемо, бо тут таки не дуже у нас хороший путь, як кажуть. Не дуже хороший путь, потому їдемо потрошечки. Потрошечки і не спішимо. Потихи. Так, наше місце тут зайнято, бачите? Стьопчик тут став. Степан, ти зайняв наше місто. Хоча там не написано, а тут ми, бачите, ми там не втиснемось ніяк. Оп. Автоматичне закриття дверей. Так, давай, давай, спускай, що не спускаєш?
Так, наїдемо на банку йогурта. Ух, є. Ми її розчавили. Із Венгрії тут ті автобуси поки стоять, поки їх не використовують. Зараз акуратненько стаємо тут, да? Бачите, буває і у мене таке, що я трошечки не докрутив. Буває, ну це нічого. Я не хочу їхати близько до легковушок тих, до того всього, того ліпше назад здати трошечки і все. І все буде добре. І все буде добре у кожного з нас. На-ла-ла-ла. Нейтраль, реверс і поїхали назад. Так, орієнтовно близько встаємо. Бачите, так, встали. Все, добре. Нейтраль, ручник. Світло вмикаємо, то вимикаємо. Так, двері відчиняємо. Ручник є, поїхали за відрами. Візьмемо відра. Вон там стоять наші відра. Якщо видно вам, видно майже. Забираємо відра, несемо їх до автобуса, зачиняємо автобус, вимикаємо всі наші валідатори, оглядаємо автобус і уходимо додому. Бачите, все легко і просто. Тут наші два відра. Одно я беру так, а одно от так якось. Вам видно буде, не видно буде, не знаю. Ну, тут одно відро, тут друге відро і пішли. Так, ні, щось мені недобре так нести. Так, і експозиція хоче там виставлятися. Поїхали. Поїхали, поїхали, поїхали. Ідемо, ідемо, ідемо. Закінчу з вами вже зміну. І, можливо, встигну зараз то все змонтувати і виставити. Одне відро лишаємо тут, а інше зараз вмикаю світло, а інше заносимо внутрь. Опа. Я вже все глянув так орієнтовно. Секунду, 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 секунду. А, давайте ви будете зі мною, да? Я на голову одіну. Так, там ще є трошки часу. Так, тут чик. Зміну закриваємо.
Вимикаємо. Далі другий валідатор number 2. Так, виходимо, відчиняємо валідатор, натискаємо на кнопку, утримаємо, вимикаємо. Цю двері ще відчиню, хай буде відкрита, щоб дівчатам не було жарко дуже сильно. Так само прикладаємо, виходимо з нашої зміни, відчиняємо коробочку, натискаємо, утримаємо, вимикаємо живлення. Все. Зараз я снаружі закриваю автобус, а дівчата вже закриють ті двері. Ну давайте так з вами, да? Оце так. Йдемо, глянемо, да? Цю двері лишаємо відкритою, цю замикаємо. Раз, два, закрили. Направо ключик повернули, вліво закрили. Якщо видно вам, надіюсь, що видно, може і ні. Направо повернули, наліво закрили. Направо ключик вставили, повернули, закрили. Так, капот я закривав. Огляд. Оглядав я на кінцевій, але і тут також треба оглянути. Потрібно все продивитися, чи не спускає резина, чи не спускають наші колеса. Але ми це, якщо вони спускають, то ми це почуємо. Ну, нічого не чути. Все добре. Зараз я одягаюся, забираю свої речі на копійки. Оці штучки. Ага. Світло. Світло без зажигання не йде. Запалення. Без запалення не йде. На копійки ці штуки сюди, все, щоб вони не заважали. Ключі. Здаємо зміну і скачемо додому. Все забираю. Путівка на завтра є, то ще потрібно заповнити мої зміни. Да? 200. Ми з напарником накатали вже 24 202 кілометри. 24 202. Так, час і все. Розписався я там, то сюди. Є і 8, да? 218 км за сьогоднішній день я накрутив. Все. Все. Глоточок води і знімаю. На добраніч. Ніби все. Ніби все.